Ось так виглядає правильна посадка кампсису. Його не потрібно садити біля будівель житлових, біля фундаменту, в якомусь квітнику. Цього не потрібно робити. Його просто потрібно посадити десь окремо. Погляньте, як шикарно він виглядає в ландшафтному дизайні. Ось просто стоп, ну, звісно, електричний, лампочка там, да. Дивіться, яка шикарна красота. Просто супер. Він, ну, взагалі, ну погляньте, оця розкіш, дивіться. І вони, саме головне, дивіться, цвітуть і цвітуть. Тут уже отцвітається, це ось відпадає, це починає цвісти. Дивіться, яка красота, це ось раз відпало. Тут дивіться, скільки пуп'янків, ви уявляєте? І він ціле літо цвіте, просто, просто красота. До речі, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки або різноманітні квіти на опт або поштучно, пишіть Солнишко Юлії в особисті повідомлення. На усіх платформах підписуйтесь на мене, будете знати багато цікавого і корисного.